Вони втомлені та пригнічені, хоч і не в зоні бойових дій, та серце їх крається. За тих, хто залишився на передовій, та тих, кого вже ніколи не побачать. Майже півсотні бійців від учора лікуються від отриманих фізичних та душевних ран у Чернігівському військовому госпіталі. Доправили їх в понеділок із Харкова. Бійці знаходились в самому пеклі під Вуглегірськом, коли почався наступ.
двадцать девятого числа шло наступление. Получается, с семи часов утра. Мы все были на боевых позициях и начали нас обстрел смертью. Вот каждый получил ранение. Там держались два с половиной дня.
Сергій Радченко з Ніжина отримав наскрізне поранення руки. Бійця чекають довготривале лікування та реабілітація. Можливо, повноцінно рука вже не працюватиме. Та якби не це, каже, знову б повернувся на передову, як і інші його побратими. Юрій служить у двадцять п'ятому батальйоні «Київська Русь». Каже, як тільки не оговтається від контузії, одразу візьметься до зброї за тих братів, що там залишилися, та в пам'ять тих, кого втратили.
Нас крили з градів, мінометів, з усього крили. Потеряли двох своїх братів. Один зразу, а другий в лікарні. Багато трьохсотих. І говорять, що кого-то перемир'я. Какое може бути перемир'я?
Жалко батьків усіх. Це дуже велике горе. А ми переживемо, дай Бог, це нічого страшного. Вилічимося, а їх уже ніхто не верне. Це одне.
Віктору Тарасенку сорок три. Зізнається, попри свій вік, за десять днів навчився бігати швидше, ніж замолоду, адже тільки так можна врятуватися від градів. Каже, техніки, яка є на озброєнні українського війська, недостатньо. До того ж збивають з ніг і недобросовісні писаки.
Ми чи двадцять восьмого, чи двадцять дев'ятого числа в інтернеті вже читали, що Углегорськ вже здали. А ми то сиділи то там.
Та відступати, кажуть хлопці, поки живі не збираються, хоча є чимало запитань до керівництва Збройних сил держави.
Противник ходить, як то кажуть, в розвідку, вивчає територію і потім наносить удар. А поки ми стояли, так, так би мовити, в перемир'ї оці три-чотири місяці, він на, на, досконально вивчив наші всі позиції і все. І, як то кажуть, дав. Але, ну, хочу сказати, хлопці там бойові, відступати ніхто не буде, будуть всі стояти до останнього.
Та поки бійці тривожаться за ситуацію на передовій, лікарі відновлюють їхнє здоров'я. Хлопці поступили до Чернігівського військового госпіталю у різному стані – від легкої до середньої тяжкості. Найбільш розповсюджені травми – вогнепальні поранення. Чимало з переломами, контузією, пневмоніями та загостренням гастритів. В понеділок медики провели з десяток операцій.
І в Афганістані такі самі були поранення. Тут, в принципі, воно нічим Не відрізняється, хіба що трошки інший матеріал цих уламків є там зараз, якісь, що вони не магнітяться. Якщо не магнітяться, його просто знайти важко в м'яких тканинах. Так магнітом раз і витягнув.
Наразі в Чернігівському військовому госпіталі двісті дванадцять бійців. сорок три поступили в лікувальний заклад в понеділок. Серед них дванадцять армійців з Чернігівського тринадцятого мотопіхотного батальйону, інші з Київської Русі, Нацгвардії, батальйону Кульчицького та повітряно-десантного полку. Та медики кажуть, що зможуть прийняти за потреби ще.
Ще сто п'ятдесят поранених. Тим більше слід враховувати, що це динамічна цифра, тобто ми не поклали їх на весь останній час. Частина із них виписується, частина із них одужала, йде у відпустку за станом хвороби, частина переводиться на інші етапи лікування. І ці місця звільняються, і на місці їх ми можемо ще нових і нових прийняти. Так, ми можемо прийняти до чотирьохсот стаціонарних хворих.
Піклуються лікарі про психічне здоров'я бійців. Зі всіма вже попрацювали психологи. Кажуть, що не ганяють їх і за цигарки, хоча на території будь-якого лікувального закладу палити не можна.